Комплекти постільної білизни для підлітків з трьох елементів буде складатися. Це буде підковдра, наволочка в таких комплектах і окремо буде простирадло на гумці в двох кольорах, біленькі та сіренькі. Показую, значить, у цьому лоті буде 4 комплекти для дівчинки, однакові, ось такі з дівчатками. Це наволочка розмірами 80 на 80. Ось таке для дівчат, 4 комплекти. Rainbow якось називається High. Ось такі дівчатка, якийсь мультик, напевно. І ось така буде підковдра розмірами 135 на 200. Зараз покажу. Ось так якось вона виглядає. Тут з різними дівчатками гарними. І два буде комплекти для хлопців. Зараз відкриємо. Подивимось, як вони виглядають. Ось такі будуть комплектики. Значить, лот цей коштує 3330 гривень. Ось такі будуть для хлопців. Ось така буде наволочка. Ага, це НАСА напис. Ось така. З іншої сторони горошок. І такий самий буде підодіялок. І до цього всього будуть ось такі простирадла на гумці зі 100% бавовни в білому та сірому кольорі. Для замовлення такого лоту вартістю 3330 гривень звертайтесь до наших менеджерів.